Всім здоров! Всім привіт! З вами Міша
і Максим. І сьогодні, як ми і обіцяли в попередній серії, ми покажемо вам нову лавку.
Так, і телефон передається
Мішові.
І так, любі глядачі, ми йдемо, ну, така лавка, як і попередня. Ну,
правда, ви її ще не бачили, бо вийшло випустити відео.
так, у нас Так, сталася помилка, як ви знаєте, не більше, ніж 15 минут можна продовжати відео. Ну, ми це ісправимо.
Так, ми зробимо так, щоб могли і по годину.
Ну, ми знайшли. Ми зайшли. Тут поміняли, заміняли нові дошки, які се тримати, ну, вони не дуже надіжні. Ну, як надіжні?
Ще тут Краще дивитися під ноги, а
недобрі. бо тут дуже великі ями, тут годна бути яма. Спокійно.
Так, а ще...
Я як і знайду підходящу дошку, я вам одламлю її. Ідемо, йдемо. Ну, так, щас. Приблизимо. Бачите ось цей острівок? Там дуже багато риби, там дуже файно їмати. Я раз там їмив десь 10-сантиметрову рибу, яка важила 3 кілограма. Чотири таких були. Це много, можна сказати. Ну, хтось і не погоджується, не погоджується. Ну так, тут все замінили. Тут раз було, там раз було на ось цьому разі впало дерево, на якому було нашого Максима ютубера, на його брата впало, але його брат вижив.
верба. Так,
і йому нічого не було, ось це, ось там верба є. Вона відросла, ну це було ще 3 роки тому назад. Завалило цілу лавку. І зараз ми доходимо до
Я розповім вам всю історію, як це сталося, коли ми будемо повертатися туди.
Так. І на цьому моя зйомка закінчується. Передаю вперед Максимові.
А я тобі передаю музику. І тепер, як ви, можливо, бачите, у кінці лавки стоїть мій і Мішу велосипед.
Вода, як ви бачите, грязнюща.
Ну, тут десь приблизно теж, тут такий дитячий пляж, мені до пояса.
Ну так.
Я мав метр 50, так що, не знаю, десь 50 теж сантиметрів. Десь так, я не знаю, приблизно.
А мені Десь до
Колін, вище колін мало.
Так, трохи вище колін. Бо мій ріст становить метр 62.
А якщо ви хочете, щоб Максим розповів про цей случай, як на його брата впала верба, так що ви маєте писати в коментарі.
І лайки.
Коли буде 100 лайків, тоді ми цей ролик розповімо вам про...
А ми розповімо вам цю історію, я розповім, але тільки якщо ви поставите лайки.
100, якщо буде. Якщо напишете в коменти. І на цьому...
Ні-ні, ми вас обдурили. Я зараз вам розкажу цю історію. Мій брат старший, найстарший, він...
Його звати Саша.
Його звати Саша. Він із своїми друзями Стасіком, Стасом, якого дім я вам уже показував, Романом та ще одним Сашком ходили тут, гуляли. І коли вони проходили, на них верба розламалася, і вона потрощила ось тут, як ви бачите, тут уже замінені дощки. Вона тут потрощила дощки. На другого Сашка, не мого брата, падала верба, але мій брат
Піти.
відкинув його на край, там, де мій велосипед стоїть.
І мій.
І він так спас його, а у нього на плечах лише одна царапинка залишилася.
Але це було, йому ще підфартило, можна сказати. Але верба була десь заввишки 20 метрів, ось це дерево.
Ось дивіться. Дивіться. О, бачите ось цей от перелом, я зараз приближу. Бачите? Тут була верба, вона десь ось туди досягала.
20 метрів, як ось ця.
Так, як ось ця верба. І ви подумайте тільки, яке це розрушення було. Але, як ви бачите, тут усе прочистили і тут полагодили всі дощки.
Так, зараз я передам нашому відеоблогеру Мішу камеру.
Тоді я був з його братом, і я бачив, як верба впала. Вона була розламала, але ось це, що йде до того, зараз вам покажу, що йде до ось цієї, ну, як повісти, вежі, яка тримає лавку величезними тросами, якими тягають Урал, ЗІЛ і так далі. Але це все було поламано, це все було попало. Тут вже десь 3 роки йому це було впало. Я тоді так напудився, що це капець. І на цьому ми завершуємо свою зйомку. З вами були Міша
і Максим. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і писати коментарі. А на цьому